Вітаю, друзі! У нас з вами зараз буде розклад, що загадана людина думає про мене. Для початку оберіть свою колоду. Давайте я так потримаю. Відчуйте, яка відкликається саме вам. Угу. Зараз подивимось на цій колоді. На іншій це буде окреме відео. Дивіться в профіль. І так, загадуйте свою людину. Так, що загадана людина думає про мене? Що загадана людина думає про мене? Що загадана людина думає про мене? Угу. Угу. <laughs> Загадана... Я <laughs> навіть свічку потушила. Загадана людина повністю повисла в думках, повністю всі її фантазії, думки зайняті вами. По е, ошельнику ви повністю заполонили його думки. Ця людина, ну, це програється в більшості для дівчат, ну, але і для хлопців також. Він постійно думає, як він сумує за вашим інтимом. По тузу жезлів всі ми вже прекрасно знаємо, що означає туз жезлів. Він постійно, він дуже засмучується, що його зараз між вами немає. От прямо такий конкретно цей момент його зараз дуже сильно е, засмучує, дуже сильно його погружає в такий трошки апатичний стан. А по дну колоди насправді і по четвірки жезлів, і по шуту, дивіться, е, королева пентаклів – це жінка е, сімейна, яку він би хотів бачити вас своєю сім'єю. Тобто він хотів би вас бачити дружиною. І по четвірки він хоче прямо весілля і хоче обнулити, повністю почати нові стосунки, щоб це було нове. Ха, і суд. Oh my God! Просто історія про е, те, що чоловік мріє, щоб зробити, щоб створити з вами сім'ю. От, він бачить вас як королевою пентаклів, яку треба, і він хоче вкладатися, яку треба обхажувати, якій е, просто треба ноги цілувати. Ну, дівчата, боже, ну тут більшість для дівчат, але й для хлопців також може, то дівчина, значить, хоче сім'ї з вами. Але от зараз от, він сумує дуже сильно, от саме за вашими, вашим інтимним зв'язком, він дуже вас любить, він хоче з вами сім'ю. Oh my God, дівчатки. Я вам бажаю щастя.